Працюють і ті, кому вдалося вирватися з тимчасово окупованих населених пунктів на Запоріжжі, зокрема з Василівщини, зокрема з Роздольської ОТГ. Про ситуацію там розповідаємо далі.
До війни Роздольську територіальну громаду любили відвідувати журналісти та блогери, бо там було на що подивитися та про що розповісти. Громада активно розвивалася. Потужні фермерські господарства підтримували розвиток соціальної інфраструктури. Та війна перекреслила цей поступ до прогресу та процвітання в один момент. Нині всі 34 населених пункти, що входять до складу громади, знаходяться під тимчасовою окупацією. Половина мешканців сіл полишила рідні домівки, а ті, хто там залишився, потребують підтримки.
Будь-яке перевезення – це окрема історія, перевірки різноманітні, доводилось там до певних маскувань, так би мовити, вдаватись для того, щоб провести. Ну, особисто мені вдалося десь 4 рази приблизно це все здійснити, але все це було десь до середини літа. Потім при слові гуманітарна допомога орків кидало в бешенство. Зараз, на жаль, передати щось на ту територію вкрай-вкрай важко. У кращому разі доводиться десь комусь там заховати ліки.
За 9 місяців окупації наративи загарбників суттєво змінились. Від розмов про визволення вони перейшли до пограбування населення.
Зараз іде класичне мародерство і пограбування. Якщо спочатку вони намагались показати, що вони прийшли звільняти невідомо від кого, дивувались, дійсно дивувались, що не було зустрічі з хлібом, сіллю, то, звичайно, зараз все це вони відкинули. Всі, хто виїхав, їх домівки захоплені, масово вивозять і пральні машинки, і телевізори, і холодильники.
В Роздольській територіальній громаді близько 30 тисяч гектарів землі сільськогосподарського призначення. Фермери та великі сільгоспвиробники, що мають в господарствах більше тисячі гектарів, понесли величезні збитки через війну, але на співпрацю з ворогом не погодились.
Жодне з господарств не пішло на співробітництво, не перезаключили договора, не зареєструвалися, не почали сплачувати податкові зобов'язання до бюджету Російської Федерації. На жаль, їм довелося майже всім виїхати, тому що вони підлягали переслідуванню. Взагалі я пишаюсь своєю територією. У нас, коли трохи далі, 6 шкіл, жодна не працює за російськими програмами, жодний дитячий садок. Людям дуже важко, які там залишились, але всі виявились патріотами своєї батьківщини, і в цей непростий час вони це терплять, зціпивши зуби, і цим самим, я думаю, вони наближають перемогу.
Звичайно ж, труднощів багато. З медперсоналу первинної ланки в громаді залишився один лікар і декілька медсестер, які намагаються допомагати людям, хоч за майже повної відсутності ліків це дуже важко. Взагалі на людей здійснюється шалений тиск. Та попри це мешканці громади тримаються і чекають на визволення та нашу перемогу.